Я вас вітаю в ефірі програма «Рикошет». перше квітня традиційно день сміху. Не до сміху стане в кінці місяця, коли отримують платіжки з новими цифрами. З першого числа цього місяця все рахується за новими тарифами. Чинності нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Відтепер мінімальний тариф на газ для населення збільшено у три цілих три десятих рази і становитиме три тисячі шістсот гривень за тисячу кубів. Якщо паливо спожито більше двохсот кубів, то ціна на газ становитиме сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Стільки ж платитимуть люди за спожитий газ для приготування їжі. Це в шість разів більше. Ціни на тепло підвищені на сімдесят два відсотки, електроенергія на п'ятдесят відсотків, а до березня наступного року на двісті п'ятдесят відсотків. Як би хотілося, аби це був першотравневий квітневий жарт, але без жартів їдемо в Європу. А в Україні продовжують долучати європейських фахівців, аби вони нам безталанним радили, як жити. До команди зарубіжних радників з проведення реформ, що очолює грузин Саакашвілі, буде залучена литовця колишнього прем'єр... прем'єра країни Андрюса Кубилюса. Також ведуться перемовини із шведом Карлом Більтом, Ельмаром Броком та іншим. Про це сказав Михайло Саакашвілі. На рівні уряду вирішується питання дозволити використовувати насіння в Україні не сертифіковане тут, якщо вони мають сертифікати країн Є С або Сполучених Штатів. Фахівці кажуть, що таким чином фактично вся наша наука буде зведена на нівець. Поки що ж українська наука – це єдиний, певно, форпост на такому рівні, як державна інституція тримає удар і, і досить достойно. Загалом аграрна наука – один з небагатьох державних інституцій, попри суттєві втрати, скажімо, в буряківництві, попри куце фінансування, тримає українську марку. Ведуче держпідприємство мережі Національної академії аграрних наук за результатами дві тисячі чотирнадцятого року вийшло в прибуток. Про це повідомив президент Національної академії аграрних наук України Ярослав Гадзало, підводячи підсумки діяльності на загальних зборах академії, які відбулися у Києві. Найбільш прибутковими є державні підприємства. У своєму виступі Ярослав Гадзало зазначив, що важливою ланкою на шляху апробації завершення наукових досліджень є ефективна робота експериментальної бази. І головне, в принципі, над чим будуть працювати.
Наша Національна академія аграрних наук, її всі досліди, вони були зорієнтовані на те, щоб попит був на продукцію. Наша основна діяльність заключається в тому, щоб вироблення сільськогосподарської продукції, необхідної для споживача. Тому на сьогоднішній день основне питання, яке стоїть і яке на сьогодні є на часі, яке обговорюється, обговорюється не тільки в стінах нашої академії, це державне приватне, приватне партнерство з бізнесом.
Про науку, про фундаментальну науку сьогодні поговоримо ми у цій студії. Поговоримо з фахівцями, з білими комірцями від науки, з професорами і академіки. Добрий день, у нас в студії е, Микола Станіславович Мандрига, виконуючий В О академіка, секретаря відділення ветеринарної медицини, правильно? Національної аграрної академії наук, член-кореспондент, доктор ветеринарних наук Бусол Володимир Олександрович, професор кафедри епізоотології та організації ветеринарної справи, і Анатолій Мазуркевич, фізіолог, член КОР Національної академії аграрних наук. Ну, я не знаю, так в новинах, в принципі, я так торкнувся трішки, звичайно, сьогоднішніх тарифів.
Добрий вечір.
Вони наче до науки далеко, але, в принципі, ми всі не вегетаріанці, а ви ветеринари, ви за м'ясом слідкуєте. Тарифи по вам теж вдарять і по м'ясу нашому.
Да.
Так, звичайно, ми, як користувачі, такі самі, як і населення України в цілому. Але хотів сказати декілька слів про роль відділення ветеринарної медицини нашої академії.
От давайте я підведу таке ось е, е, невеличку таку преамбулу.
Так.
Мій товариш, керівник агрогосподарства, каже, що, ну, я так, я журналіст, я не до ветеринарії так здалеку, але каже, що підготувати ветеринара доброго це так само складно, як і доктора. Тобто п'ять років вчитися, потім ординатуру, а потім ще треба набувати фах. Але я знаю, нині в аграрних університетах на факультет ветеринарії конкурс майже такий, як у цій престижній, престижній професії там, юриста-економіста. Ось по вашому відділенню, скажіть, будь ласка, ну, наскільки воно престижне? Може, там шалені гроші?
Ну, я сказав би, так, я сказав би, що підготовити фахівця ветеринарної медицини складніше навіть, тому що у медицині є спеціалізація. Ухо, горло, ніс, зубний лікар, а в ветеринарній медицині лікар загальний, повинен знати і те, і друге, і четверте. Але мова йде про те, що сьогодні перед ветеринарною наукою стоїть, стоять дуже багато проблем. Я назву лише, лише одні із них, що сьогодні відомо біля двох тисяч збудників хвороб людей. Із них сімдесят відсотків, які спільні для тварин і людей. Тому завдання ветеринарної медицини – здоров'я тварин, а через них і здоров'я людей. Це пряма загроза, коли може бути зараження від тварин до людей, і опосередкована через продукцію. Тому на...
А скажіть, будь ласка, ось, я знаю, з радянських часів була вибудована чітка система контролю за здоров'ям тварин.
Да.
Наскільки вона збереглася в Україні, наскільки вона не зруйнована і не тільки як система, але і насичення цими якісними фахівцями. Мені казали, що фахівці від ветеринарії зараз, на жаль, вже мають похилий вік, молоді не сильно багато. Скажіть, будь ласка, хто може прокоментувати цю ситуацію? Система існує контролю?
Да, е, <clears throat> як і за радянських часів, так і зараз е, існує система е, контролю, але є у нас е, <clears throat> проблеми.
Як за радянських часів?
Ну, перша сьогодні проблема в організації самої цієї системи, її функціонування. На сьогодні ми не маємо чіткого уявлення, от, в якому ж формі, в якому статусі буде функціонувати ветеринарна медицина. Адже сьогодні її об'єднують із <clears throat> санітарною службою. Але вже <clears throat> пройшов час великий, декілька місяців, а до сьогоднішнього дня нам невідома структура і немає у нас керманича, який би очолив цю ветеринарну медицину. І що нас сьогодні турбує? Нас турбує те, що якщо <clears throat> у законі про ветеринарну медицину записано, що ветеринарна медицина – це галузь, то сьогодні у нас немає <clears throat> на рівні міністерства от цієї структури ветеринарна медицина.
А скажіть, будь ласка, ось, ну, я зараз от подумав, дійсно, в принципі, контроль за м'ясом – це харчі, це безпека. Е, величезна кількість, незважаючи на те, що на базарах кажуть, це перевіряється, ми знаємо, що, ну, принаймні, я вам скажу приклад, коли я приходжу на базар, я купую одного, однієї людини, жіночки, котра купує завжди м'ясо, я кажу, а може там десь телятинку, каже, не бери, то там вже хвору забили. Да? От наскільки зараз цей контроль можливо, і чи це можуть ветеринари з цим справитись, чи все ж таки має бути санітарна служба? Тобто це ваша специфіка. От можна якось з'ясувати, яке м'ясо, хворе е, е, тварини потрапило на ринок чи ні?
Розумієте, справа в тому, що ветеринарна медицина поступово із профілактичної і з лікувальної стає контрольором з якості і безпечності продукції, яку утворюється.
Ну, вчений не може цим займатися.
Значить, вчені повинні розробляти наукові інструкції, значить, які два слова в інструкції написати, треба, можливо, навіть рік чи два досліджувати, чи це правильно буде, чи неправильно використати той чи інший метод.
Методики, оприділення.
Це дуже важливо. От. І е, сьогодні не, дуже правильно зроблено, що в ветеринарній службі, так як і за рубежем, надали необхідність і, і право е, відслідковувати якість і безпеку продукції, які ми отримуємо без тварин, от, від тварин. І
Але ви не будете науковці з науковими званнями. Ну, я не уявляю ходити по базарах, по, по дворах.
так, дивіться, да.
Ну, ми ж входимо в це, в це, в цю систему.
Значить, можна додати тут таке. На жаль, ми в науці маємо колосальні досягнення, а от між замовником нашу продукцію хтось повинен замовити. Замовити. І от отут буває таке, що в нас з маркетингом і мечингом, значить, нема оцього, хто б міг запросити нашу науку. Тому що зараз є три категорії керівників і в господарствах, і в переробці. Одні знають, як це робити, і вміють це робити, і їм часом і можна обійтися без таких спеціалістів, без таких інструкцій, бо вони вже давно їх вивчили. Друга категорія – це ті, що хоче заробити гроші, а йому, а не знає як. І він абсолютно не, не торкається питання, як би це від науки отримати рекомендації, як вести господарство. А третя категорія сидить і розмишляє. Правда, це найбільш правильні, які потребують науку, але їх дуже мало.
Але я хочу додати, що <clears throat> ветеринарна медицина необхідно уявляти от як <clears throat> два взаємопов'язаних у функціональному відношенні органа.
Да.
Перше – це наука, яка дає знання, системи, розробляє препарати і так далі. І друге – це практична ветеринарна медицина, яка використовує оці наукові надбання. І вона здійснює.
Зараз я про це попитаю, але я хочу продовжити цю тему, щоб закінчити її.
Mm.
Тобто, наскільки я розумію, ну, куций мене розум, звичайно, але ваше завдання, щоб до бійні м'ясо дійшло здорове.
О, це важливо.
А вас змушують дивитися, як вже на етапі, хто його забив, якими там руками той е, жіночка, е, чи там мила, чи не мила, як вона на ринок попадає. Тобто, чи е, для вас м, є нормальним контролювати цей етап від бійни до, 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 до покупця?
Звичайно, є. Є ветеринарно-санітарна служба.
Тобто це ж якість продукції.
Ветеринарна, да.
Я вибачаюся, у нас телефонний дзвоник. Будь ласка, ми слухаємо вас.
Е, Добрий вечір. Е, А в мене таке питання.
Добрий вечір.
От всі кажуть, що от, може, я не в тему чи що.
Що, ну от про вибір яєць в Україні. От кажуть, що, мол, е, яйце, яке має жовт- жовток темніше, то воно как бы корисніше, чим которое более, более світле, да?
Ну, треба розка-, треба розказати технологію.
Можете мені відповісти по этому?
Скажіть, будь ласка, я, я зрозумів ваше питання і трішки його розширю. Е, наскільки є ва- наукою українською вами, фахівцями, визначені параметри якості тваринницької продукції, яка потрапляє на прилавок?
Угу.
Всі ми хочемо їхати, їсти таку якість, як у дворі. Наскільки якість того, що вироблено в, ну, на, у всіх на устах, це те, що в цих величезних комплексах, там, де виробляють курине м'ясо і е, е, яйце, тобто ми знаємо, як це виробляють, наскільки воно відповідає е, тій якості, які можна споживати людському організму?
Угу.
Ну, це питання, скажімо, більше до практичної ветеринарної медицини. З наукової е, точки зору, з наукової точки зору, у нас розроблені всі параметри оприділення якості.
З наукової точки зору.
Ну, сказати всі, це, можливо, буде аж ну, занадто, але ми синхронізуємо всі підходи до оприділення якості в науковому плані із е, європейськими стандартами. То ми можемо сказати, що е, на цьому етапі можна забезпечити, але контроль проведення за кожною тушею в практичній службі дуже важко зробити. І те, що ви сказали, пане Сергію, що колись було, що перед забоєм лікар оглядає, а потім, а, а сьогодні дуже важко це робити.
А, а, а що, так не має бути?
І оскільки, як сказав Володимир Олександрович, що е, у нас система сьогодні ну, не діє так, як би нам хотілося, тому що е, і реорганізація йде, і скорочення йдуть, і фінансування бажає бути кращим. Тому є питання, коли не можна за всім стежити. І тому е, ми бачимо деякі питання, що на прилавках. Відносно яєць, що сказав е, значить, е, да, глядач, е, що дійсно є параметри, е, значить, у нас розроблені всі.
Слухай, глядач.
Це окреме питання, воно може зайняти весь ефір, але скажу е, просто, що дійсно, якщо е, яйця більш жовті, там більше каротину, тобто вони е, отримані е, при е, годівлі якіснішій. І це може бути не все. Яйця може бути і мати білий жовток, проте вони корисні і також відповідають стандартам.
А може, а може курка руда була чи чорна?
Ні.
Від цього не
Ні?
Ні, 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 ні.
залежить. <laughs> Від цього не залежить.
То може бути скорлупа.
Хорошо, я просто зараз переходимо безпосередньо до фундаментальної науки, але стосовно того, що ми йдемо в Євросоюз, я хочу таку ремарочку сказати, бо в деяких країнах Євросоюзу розглядається е, заборона е, утримання тих же курей, як знаємо, на цих же фабриках, де там вона, куриць, курка має рости у дворі.
Да.
Ну, ми до цього не доросли, у нас таких же ж ви не розробите е, законів, але то вже інша справа, то так от в контексті першого квітня. Скажіть, будь ласка, фундаментальна наука, наскільки Тобто ми зараз говоримо про етап від того, як вирощування до бійні. Наскільки важко е, профілактичні ліки, якісь засоби захисту від хвороб, наскільки ось це кропітлива наукова робота, наскільки важко розробити якийсь препарат, е, чи можна його там от порівняти з тим ж, як для людини? І чи йде вона в Україні ця робота?
Звичайно, йде. У нас є спеціальні контрольні, значить, інстанції, які контролюють якість біологічних препаратів, і вони поступають дійсно якісними.
А розробляють наші вчені?
Ви розроб... на, значить, сьогодні на ринку у нас десь, ну, скажімо, біля семисот біологічних препаратів. Із них десь сорок вісім відсотків, сорок п'ять відсотків наших вітчизняних. Решта у нас е, імпортні. А ви запитували при Радянському Союзі, абсолютно ми забезпечували все. Сьогодні е, дуже багато є проблем, які потрібно рішати не лише ветеринарній науці, а потрібно на рівні держави, на рівні того, щоб регулювати ці процеси, на рівні того, щоб в кінці кінців поставити завдання і фінансувати це, щоб ми, ми можемо сьогодні відійти від багатьох препаратів і можемо дати імпортозаміщуючі, ефективні наші препарати. Проте умови наукових працівників, фінансування і приладний парк часом не дозволяє це зробити. Проте в плані інтеграції дуже багато, дякуючи програмі співпраці, підписаної між урядом України і Міністерством, значить, оборони С Ш А по біобезпеці, дають можливість будувати сучасні лабораторії, дають можливість мати сучасне обладнання і саме основне, дають можливість молоді за рахунок коштів грантів проводити стажування в передових країнах світу, бути на конференціях, тобто нести нове до нас.
Ну, можливість, ну, будуємо.
Так, так.
Чи є можливість тільки? Навчаємо, чи що, що будуєте?
Будуємо, будуємо. Значить, ну, скажімо так, що за, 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 за рахунок цієї програми, що я назвав, отут в Києві є Інститут ветеринарної медицини, створена лабораторія другого рівня захисту, вперше, по суті, в Україні, де є можливість працювати в умовах біобезпеки і біозахисту, тобто біобезпеки людей, які працюють, і біозахисту, щоб збудники не виходили за межі.
Яке обладнання закуплено? Який препарат?
І у нас була можливість і цю програму розширити. Проте, на жаль, попередніх два керівництва міністерства профільного нашого не підписували, значить, угоди із американцями, і тому е, ці гроші пішли в Сірію, пішли на Ебола і так далі. Україна втратила сотні мільйонів доларів, і нема нікого крайнього, що ми не зуміли в себе побудувати ці лабораторії. Проте, за, проте, про, про, проте ось зараз відновлено це все.
Ну, може, в Африці пару людей живих залишилось. Це важливо?
Оце відновлено зараз.
Да, це важливо, але я хочу добавити, добавити от, до цього.
В цьому році. Відновлено вже і вже працює ця програма.
Які ще проблеми у нас? Сьогодні, якщо подивитися на науку в цілому, в тому числі і на ветеринарну науку, От. <clears throat> І порівняти із фінансуванням е, науки, наприклад, в Європейському Союзі, то ми будемо бачити слідуючу картину. Від, <clears throat> відсоток від внутрішнього валового продукту в європейських країнах виділяється е, <clears throat> біля трьох відсотків, то у нас в дві тисячі чотирнадцятому році всього-навсього на науку виділяли нуль цілих двадцять сім відсотків внутрішнього валового продукту.
В В П.
Ви ж розумієте, що більше не виділять.
І більше не виділять,
Зрозуміло.
Ні, ну, ну,
але ж чи зможемо ми при такому фінансуванні забезпечити, ну,
Ні. А ви не думаєте, що це комусь треба?
ні, це не...
Щоб, щоб положити просто науку і використовувати іноземні ліки.
Ні.
Я вам скажу ось, знову ж таки приклад, я фермер, у мене є ферма.
Да.
Якщо прості препарати, знову ж таки, курка б'є курку, то я
Да.
да,
візьму сірку нашого виробництва, посиплю, додам цьому.
да.
Коли щось серйозне треба, я от там для індиків своїх був метронідазол іноземної фірми і бажано навіть не розфасовки у нас, бо будуть проблеми. Наскільки ось, е,
Дивіться, значить, що виходить?
то я буду годувати, виходить, тих же ж вчених.
Ми, да, ми почали завозити, наприклад, птицю.
Да.
Значить, коли і пішла мода купляти тільки кроси зарубіжні. А зарубіжні партнери кажуть, ось ми вам даємо яйце, курчата і зразу даємо свою технологію захисту цих тварин.
Ну не буду я купувати нашу птицю, яка дає менше м'яса.
Тварин. Да. Да, так от. А вони дають свої вакцини. І трапилось так, що <clears throat> після дев'яностого року в нас в Україну завезені нові хвороби з цими вакцинами, бо вакцина – це збудник ослаблений.
Хто в цьому винний?
Ми.
Тут, тут ми винуваті, що ми не відстояли так цю позицію. А є дозвільна <clears throat> дивіться, є дозвільна система, це державна процедура завезення.
Тобто не під-, не підняли проблему, що
І, значить, крім того, те ж саме, що ви сказали, це дуже правильно. Значить, ми починаємо завозити імпортні, бо хтось з кимось десь домовився. Наші розробки аналогічні, а може ще й на, більш ефективні, вони лежать, їм, вони їм не довіряють. Питання чому?
не довіряють.
Замовники. Чому? Хтось, як ви кажете, робить так, щоб ми були в стороні. Бо ми привикли працювати, а впроваджувати нам трохи важко. Значить, система зараз маркетингу і консалтингу у нас дуже, <clears throat> мається на увазі у ветеринарній медицині, досі ще слаба. Бо це саме вони...
Ну от ви знаєте, да, от я продовжу, я скажу, да, от, виходячи, ну, є відома така теза, що придумати щось – це один відсоток всієї справи, виробити дев'ять відсотків, а продати це дев'яносто відсотків.
Да. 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 Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, от та мережа, котра залишилася з радянських часів, сітка, котра контролює, чи можна її використати для того ж маркетингу? Бо людина, ну, як, сарафанне радіо на селі, да, дрібний замовник. Тобто зоотехніки, ветеринари великих агрогосподарств знають, але величезна кількість худоби на руках.
І ось хтось щось сказав, я пішов купив, якість, чи це сертифі... контрафактна продукція, що нікого не цікавить. Десь хтось що сказав. Чи може бути десь осередки ветеринарної медицини прийшов і навіть безкоштовно отримав інформацію? Безкоштовно, бо кошти можна заробити на купівлі препарату, безумовно.
Ні, ну, без...
Ну, ну, якщо, якщо говорити,
безумовно, є. У нас, он, Володимир Олександрович, ви розкажіть. Да.
Я не знаю, куди підходити.
як, якщо от, відповідати на, на ваше питання, чи можемо ми використати минуле?
Та, ні, ні. Призовецьна система. Да.
Обо, не тільки можемо, а ми повинні використати.
Да.
От. Але сьогодні необхідно нам враховувати оті <clears throat> перетворення, які відбуваються у нашому економічному секторі.
Середовище, да.
Ми сьогодні у ветеринарній медицині маємо три сектори. Це державна ветеринарна медицина, це приватна ветеринарна медицина і із, із практичної <clears throat> точки зору ще і відомча. І четверте – це, це наука. Але я хотів би <clears throat> от, і ще відповісти на ваше питання, от, що ж нам ще мішає, крім того, що є низьке фінансування. Я приведу конкретний приклад. От. Схвалена, от, схвалені рекомендації нашим парламентом от, одинадцятого лютого цього року, де аналізується стан справ у науці в цілому, і написано, я просто почита, зачитаю. Ну, <clears throat> починаючи з дві тисячі тринадцятого року, в науково-дослідних інститутах, наукових, <clears throat> от, наукових підрозділах університетів відбувається вимушена, вимушене переведення працівників на скорочений робочий день. Зникають наукові школи, залишаються без роботи висококваліфіковані наукові працівники. І, і оце сьогодні перше.
Це що у нас? Оце зачитали.
Да, а?
Це ви рекомендації зачитали?
І рекомендації.
А що ж вони, шановні депутати, коли писали ці рекомендації, бюджет інший не приймали?
Але, під, але ні, ні, вони зробили, але після того зробили закон, який е, зобов'язує всіх, е, хто досяг із науковців шістдесятирічного віку, піти на пенсію.
Йти на пенсію. Геніально.
Угу.
Сьогодні перше квітня
Академіки, член-кори.
Да.
академіки пішли, і, ну,
Ви знаєте, ось кажуть, що е, ступінь благополуччя країни в значній мірі залежить від розвитку ветеринарної науки і практики, забезпечення мережею наукових і учбових установ, наявність автоматизованих інформаційних систем.
Угу.
На жаль, у нас цього поки що нема.
Да, от, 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 от.
Я вам дякую. У нас час вичерпаний. Ще кілька слів е, останніх новин, що нас очікує. Про фундаментальну науку ми поговорити не встигли, але це наступні теми наших програм. А ось у деякі новини з інших країн.
У Великобританії на території Кембриджу археологи розкопали середньовічний цвинтар науковців. Більше тисячі поховань, більшість залишків виявилися без трун. Висновок істориків – це кладовище для бідних викладачів. Висновок про те, що наука обов'язково принесе багатство, на жаль, вже тоді було спростоване. Хто його знає, може, в цьому і була одна з причин пошуку філософського каменя, який перетворює ртуть на золото. Але факт залишається той, що громада тримала свою науку на утриманні завжди. Ще про науку, оскільки тема така. Китай та Японія збираються запустити в космос сонячну електростанцію розміром більш ніж Ем Ка Ес. Станцію планується розташувати на висоті тридцять шість тисяч кілометрів, що, на думку вчених, дозволить вирішити енергетичну кризу на планеті Земля. Введення в експлуатацію станції планують на дві тисячі п'ятдесятий рік, а ось площа самих сонячних батарей становитиме шість гектарів. Ну і для автомобілістів. У Києві на столичних автодорогах повернули знаки обмеження швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину. Про це повідомляє столичне управління Державтоінспекції. Сподіваюся, що це не першоквітневий жарт, адже людям зі смугастим жезлом доведеться доводити свою невинність дуже довго. Принаймні, як посилаються на слова правоохоронців, досвід минулих років показав, що підвищення дозволеної швидкості до вісімдесяти на тих ділянках неможливо дозволяє збільшити пропускну спроможність доріг і зменшити аварійність. Але раджу пильно дивитися на знаки, аби не потрапити в халепу. Оце ось читав новини і згадав, що не поміняв зимову гуму на колесах на літню. Треба йти. Це до того, що сьогодні все ж таки перше квітня і день жартів. Всього вам доброго.